Ділю ваш біль навпіл. Чорним воронячим крилом постукало горе в заплакану шибку. Страшну звістку принесло в її хату морозним осіннім ранком. А чи думала вона, що отой віщий сон, який наснився їй ще в дівочі роки, справдиться через десятки літ і принесе стільки горя і сліз? У пам'яті спливла юність, старенька мамина хата на вилах, так називали куток, де жила, білі акації і тиха розмова з ненькою. Сон дивний бачила, мамо, ніби в раю я, і Бог веде мене райським садом, а потім він десь зник. А з'явилася старенька бабуся, яка підвела мене за руку до столу, на якому горіли три свічечки, дві довгі, а третя маленька. Що би то значило, мамо? Свічечка – то життя, доню. У кого воно довге, то і свічечка та горить довго, а в кого коротке, то свічечка спалахне та й погасне. Роки спливали, як весняні води. Вийшла заміж, народила трійко дітей, жилося не дуже легко. Помер батько, потім мати, так і не дочекавшись третього онука. Та й сама була нездорова, хвороби чіплялись одна за одною. Але дітей треба було ставити на ноги. Дівчатка старшенькі, а синок геть малий. Нестатки, а тут ще й дали клаптик землі під забудову. Почали зводити хату. Сльози густою пеленою застелили очі і знову, як журавлиний ключ по небу, полетіли в минуле спогади, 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 спогади. Якось після літньої грози вибіг синок на вулицю, бачила, як бігав по калюжах, які йому по пояс, бо які тоді дороги були. Запрацювалася, озирнулась, а дитини немає. Гукала, не відгукнувся. Годину шарила руками по калюжах, думала, втопився. А він тим часом з сусідським хлопцем дивився в хаті телевізор, бо свого ще тоді не було. Бешкетником був. Але сестри його завжди прикривали, жаліли, щоб не била, тому й брали на себе його провини. А ще згадалось, як робили вальки на хату, а він, шестирічний, носив їх на горище, де чоловік валькував стелю. Виніс один, другий, а з третім доліз до середини драбини і спустився назад. Мамо, зробіть маленький, бо не винесу.
І сміялася, і плакала водночас. Діти, діти, хіба ж думалось тоді, що, давши їм життя, не даси долі і довгого віку? І знову поринула думками в минуле. Ось і в хату перейшли. Син пішов до першого класу, до навчання не дуже брався, але співав, як соловейко, і до малювання хист мав. Де він, там сміх і жарти, веселощі, дитячі пустощі, всього було за ким виріс. Ось уже й школу закінчив, потім технікум, красень син, очі голубі, як волошки на пшеничному полі, русявий чуб в'ється, вишитим рушником перев'язала, вивела за ворота. Служи, синку, мовив батько, і скотилася по щоці скупа батьківська сльоза. Непомітно пролетіли 2 роки. Повернувся синок додому. Вже й хліб понесли в сусіднє село. Матимуть невісточку. Скільки приємних клопотів було перед весіллям, але водночас, ніби черв'як, тривога точила зсередини. З хлібом сіллю вивели сина з двору, радіти б, та сльози виступили на очах, бо побачила, як одна із сусідок перейшла дорогу. І то не раз, а тричі. Промайнула недобра думка. Чого б це вона моєму синові аж тричі перейшла дорогу? Мабуть, знає щось, мабуть, лихе задумала. І таки, видно, знала, бо три долі було в її сина. Привів невістку до хати, гарна, як писанка. Та з гарного лиця води не нап'єшся, чи був щасливий? Був. Синочком первістком був щасливий, ним жив, ним дихав, але коли зрідка приходили в гості до батьків, то невістка малюка геть на руки не давала. Вимастите мені дитину, руки брудні у вас. Та недовго це щастя тривало, занапастила дитя. Маленьку труну привезли в машині, а в ній холодне воскове тільце первістка. Вибила ця втрата з колії сина, почав пити. Але згодом оговтався, отямився і розпочав життя з чистого аркуша. Нова сім'я, Проте життя не ліпиться, все якось не так, не по-людськи, примірявся, прилаштовувався, а воно все одно пішло шкереберть. Потім невістка з онучкою приїжджала. Дівчинка маленька, пухкенька, на сина дуже схожа, брівки личко, щось говорила, плакала, просила якісь речі з сина, але нічого не отримала. Як не мій, то нічий не буде, злісно промовила і поїхала. Так більше онуки й не бачили. Оженився втретє. Та ще й з двома дітьми взяв, сердилась, кричала, хотіла, щоб по її було, свою дитину кинув, а чужих виховуєш. Але невдовзі змирилась, звикла. У новій сім'ї лад і спокій, любов та злагода. А коли народилася донечка, ніби крила виросли, не бачила його таким ніколи. Усю свою батьківську любов віддавав дітям, ділив її порівну, на трьох. Мріяв, коли виростуть доньки, вийдуть на сцену і заспівають улюблену батькову пісню. Раділо материнське серце. Нарешті, дякувати Богу, знайшов свою долю. Це було до того страшного телефонного дзвінка. Тремтячою рукою взяла трубку. Хто б це так рано? Стривожений жіночий голос слухавки питав. Ви самі в хаті? Сядьте. Може, є валер'янка, то випийте. А потім, як обухом по голові. Ваш син загинув. Страшний материнський крик, здавалося, почув увесь світ і здригнувся усім своїм єством. Холодні синові руки складені на грудях, волошкові очі закриті, а губи ніби посміхались до тих, хто стояв поряд у глибокій скорботі. Маленькі теплі рученята трирічної донечки тягнулися до татка, краяло серця всім присутнім несвідоме дитяче прохання. Розплющ очі, татку, вставай, скільки ти будеш спати? Я хочу з тобою гратись. Цвинтар, горбик землі, хрест голубого кольору, жива огорожа із самшиту, табличка. Твоїм життям була любов до нас. Маленька донечка, що прийшла провідати могилу батька, дотягнулась рученятами до хреста і прошепотіла. Бачиш, мамо, я вже до татка доросла. Біль, біль душі, дружини, дітей.
А найбільший біль материнський. Хіба можна його з чим зрівняти? І вгамувати неможливо. Хіба що розділити.